Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за деревом. Береза – це високе струнке дерево, яке легко впізнати завдяки своїй білій корі з чорними смужками. Берези дуже люблять сонце і світло, тому вони часто ростуть на відкритих місцях, де багато сонячного світла. Навесні, коли листя тільки починає з'являтися, воно може бути яскраво зеленим. Навесні, коли сік починає рухатися від коренів до гілок, можна акуратно зробити невеликий отвір в стовбурі, і звідки капає чистий та солодкуватий сік. Березовий сік дуже корисний, але пам'ятайте, що збирати його потрібно обережно. Берези не тільки красиві, але й дуже корисні. Вони допомагають очищати повітря, яким ми дихаємо, та забезпечують дім для багатьох птахів та інших тварин. Навіть березовий лист може бути використаний як лікарський засіб, а деревина йде для виготовлення меблів та іграшок. Тож наступного разу, коли ви побачите березу, спробуйте подумати про всі чудові речі, які вона робить для нас і природи. До нової зустрічі!